Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Екс-заступника Труханова Михайла Кучука заочно заарештував суд. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Кучуку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, за даними слідства, чиновник входив до злочинної організації, яка з осені 2021-го контролювала забудову в Одесі. Фактично, її учасники тримали під контролем усі значні бюджетні витрати та погоджували основні питання порядку денного сесії Одеської міської ради. Аби депутати та чиновники ухвалювали потрібні рішення, злочинна організація налагодила систему їх регулярного підкупу. У січні Кучука звільнили з посади заступника за власним бажанням і, за даними ЗМІ, він втік за кордон. Вів бізнес в окупованому Криму та ухилявся від сплати податків в Україні. Бюро економічної безпеки викрило компанії депутата Одеської міської ради. Йому, за даними правоохоронців, фактично належить товариство, що займається будівництвом елітної нерухомості. Це підприємство ухилялося від сплати податків на загальну суму у понад 7,5 мільйонів гривень. За результатами обшуків в офісах детективи виявили та вилучили 125 печаток підконтрольних компаній, з яких 15 – підприємство нерезидентів, двоє з яких – суб'єкти Республіки Білорусь. В ході цього ж обшуку знайдено документи, які підтверджують, що підприємство депутата здійснювало господарську діяльність у тимчасово окупованому Криму за законодавством РФ. Понад 8 тисяч цивільних загинули під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Серед них 487 – це діти. Такі дані наводять моніторингова місія управління ООН з прав людини. Зазначається, що 90% жертв серед цивільного населення спричинені авіаударами та застосуванням зброї великої дальності, зокрема артилерійськими снарядами, крилатими і балістичними ракетами. Також понад 13 тисяч людей зазнали поранень. За словами Верховного комісара ООН з прав людини, через брак електроенергії та води взимку майже 18 мільйонів українців гостро потребують гуманітарної допомоги. Близько 14 мільйонів людей були змушені залишити свої домівки. Україна отримала сотню унікальних медичних позашляховиків для відновлення національної системи медицини катастроф. Автомобілі зроблені на базі Toyota Land Cruiser G78 та створені для роботи у складних умовах. Вони прості в технічному обслуговуванні, мають великий паливний бак, у зв'язку з чим не потребують дозаправлення у межах тисячі кілометрів. Автівки придбала швейцарська благодійна організація Free Ukraine за фінансової підтримки міжнародних партнерів. У Мінохорони здоров'я Зазначають, станом на зараз окупанти знищили, пошкодили, захопили понад 560 автомобілів швидкої допомоги. Тому реанімобілі, евакуаційний транспорт – одна з позачергових потреб. У 2022 році українську аграрну продукцію найбільше імпортували Польща, Румунія та Туреччина. Про це розповіли в Інституті аграрної економіки. У 2022 році Польща витіснила з лідерської позиції Китай, який обіймав її з 2019-го. Минулого року Україна експортувала до Польщі продовольства на понад 2,5 мільярди доларів, що майже утричі більше, ніж у 2021-му. Румунія, яка у 2021 році не виходила до двадцятки основних споживачів української агропродукції, торік перемістилася на друге місце, закупивши в Україні харчів теж на понад 2,5 мільярди доларів. Це у 17 разів перевищує обсяги її закупівель у 2021 році. А Туреччина, відповідно, торік посіла третє місце в експорті української агропродукції. Стріляти з різних типів зброї та вражати цілі на великих відстанях тренувались моряки-прикордонники на Одещині. Як повідомили в Держприкордонслужбі, бійці виконували завдання не тільки на суші, а й безпосередньо в морі, в тому числі із застосуванням потужної зброї. Прикордонники на Одещині виявили чоловіка з фейковою інвалідністю. 45-річний громадянин намагався потрапити до Румунії через пункт пропуску Орлівка. Для цього хотів використати посвідчення інваліда дитинства. Втім, інспектори з'ясували, що документ – підробка. Тепер чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. 1 тисячу гривень за кожну нову реєстрацію великої рогатої худоби вимагав ветеринар з фермерів. До поліції звернувся підприємець, мовляв, за паспортизацію 10 тварин керівник установи вимагав 10 тисяч гривень. Якби фермер відмовився платити, то ветеринар обіцяв ускладнити процедуру видачі документів та навіть фальсифікувати їх.
Після отримання 10 тисяч гривень хабаря в одному з кафе райцентру правоохоронці затримали фігуранта. Встановлено, що 45-річний посадовець поставив ультиматум господарнику. Якщо той заплатить, то він не буде чинити перешкоду у реєстрації, а навпаки її прискорить.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.